Ухвала суду 12 липня 2016 року, слідчий суддя Ленінського районного суду міста Кіровограда Черненко, при секретарі Герасимчук за участю прокурора Полянського, захисника Хмельницького, підозрюваного Подмалівського, розглянувши клопотання слідчого Фільштейна у кримінальному провадженні номер 253 від 18.11.2015 року про продовження сроку тримання під вартою підозрюваного Подмалівського, встановив: в провадженні Ленінського районного суду міста Кіровограда перебуває клопотання слідчого Фільштейна про продовження сроку тримання під вартою Подмалівського до 4 місяців. В судовому засіданні стороною захисту заявлено клопотання про допит в якості свідків підозрюваних Сужана, Пронька та свідка Запорожець, які обмовили підозрюваного Подмалівського. Вислухавши прокурора, який не заперечував проти допиту підозрюваних та заперечив проти допиту свідка Запорожець, оскільки вона проживає на значній відстані від місця розташування суду, слідчий суддя дійшов висновку про часткове задоволення заявленого клопотання, виходячи з наступного. Відповідно до частини 4 статті 193 КПК України, за клопотанням сторін або за власною ініціативою слідчий суддя, суд має право заслухати будь-якого свідка чи дослідити будь-які матеріали, що мають значення для вирішення питання про застосування запобіжного заходу. Оскільки покази підозрюваних Пронька та Сужана мають значення для вирішення питання про продовження строку тримання під вартою, слідчий суддя вважає за можливе задовольнити клопотання в цій частині їх допиту. При цьому їх допит слід здійснювати за правилами статті 336 КПК України в режимі відеоконференції під час трансляції з приміщення УВП номер 14. При вирішенні питання про допит свідка Запорожець враховується, що остання проживає на значній відстані від міста Кіровограда, засобів зв'язку немає, що унеможливлює її допит у строки, передбачені для розгляду клопотання про продовження строку тримання під вартою. У зв'язку з чим задоволення клопотання в цій частині слід відмовити. Враховуючи викладене, керуючись частиною 4 статті 193 КПК України, слідчий суддя постановив клопотання підозрюваного Підмалівського про допит свідків задовольнити частково, допитати в якості свідка Пронька Олександра Миколайовича, Сужана Віталія Олександровича в рамках розгляду клопотання про продовження строку тримання під вартою Підмалівського 13.07.2016 року о 10 годині дистанційно в режимі відеоконференції між Ленінським районним судом міста Кіровограда та Кіровоградською УВП номер 14. Задоволення клопотання в іншій частині відмовити, повідомити про прийняте рішення учасників судового провадження. Ухвала оскарженню не підлягає. Присаджуйтесь.